Уявіть собі світ, де вам потрібно платити кожного разу, коли ви заходите чи виходите з власної квартири, або коли намагаєтеся відкрити холодильник, щоб взяти якісь продукти. А ще у цьому світі є технології, які дозволяють спілкуватися із мертвими, телепатія та міжгалактичні подорожі. Цікаво? Це Убік Філіпа К. Діка. Мене звуть Іван, це блог «Книжкові терени», і сьогодні найближчих десять-п'ятнадцять хвилин ми будемо з вами обговорювати цей чудовий приклад науково-фантастичної літератури. Поїхали! Добре? Отже, про що ця історія? Починається вона із того, що наш головний герой Глен Ранситтер, він же власник міжгалактичної корпорації, яка займається протидією телепатам, приходить до своєї дружини у мораторій. Багато слів, поясню, що вони означають. У цьому світі, окрім того, що існують технології, також існує психічна сила у людей, і її можна виміряти. Саме ця психічна сила впливає на те, що деякі люди стають телепатами. Ну, ви знаєте, хто це. Це люди, які можуть читати або впливати на думки інших. І телепатія наскільки сильно вкоренилася у сучасний капіталізм, що її використовують для промислового шпигунства. Тобто, уявіть собі історію. Людина влаштовується на роботу, проходить усі абсолютно стандартні процедури спілкування з рекрутером, ейч ар, технічне завдання, наймається на якусь абсолютно банальну роботу тільки для того, щоб знаходитися в компанії і слухати, хто про що там думає. І чим ближче вона знаходиться до сі-левела керівників, тим швидше вона дізнається якісь корпоративні таємниці, потенційні стратегії розвитку або які ринки вони намагаються захопити. З усією цією інформацією вона йде до конкурента і зливає її. Таке собі промислове шпигунство, але яке майже неможливо зрозуміти, що воно відбувається. Ну тому що думки. Хто з нас знає, що можна захищати свої думки? Ніхто. І така штука є дуже популярною, є цілі компанії, які надають такі послуги, і їм на противагу з'явилися інші послуги протидії шпигунству. Є люди, які називаються інерціали, вони не вміють читати думки, але їхня сила в іншому. Вони здатні блокувати телепатичні здібності інших людей. Тобто поряд із ними телепатія не працює. Як наш головний герой Глен Ранситтер вирішив продати це як бізнес. Він каже вам, дивіться, у вашій компанії можливо, можливо, є шпигун-телепат, який вивідує ваші таємниці і передає їх конкурентам. Як це перевірити? Дуже просто. Заплатіть мені, я привезу до вас свого працівника, і він перевірить, чи є серед вас телепат. Навіть якщо його немає, то продається інша послуга. Людина, цей інерціал, постійно знаходиться в компанії для того, щоб протидіяти потенційному втручанню телепатів. Ну тобто, навіть якщо телепат прийде з якоюсь певною ціллю, він не зможе нічого вивідати, тому що буде людина, яка блокуватиме його здібностями. Цікаво? Цікаво. От, в принципі, на цьому і працює його бізнес. Успішний він чи не дуже, в певні часи по-своєму, але факт залишається фактом, він постійно знаходиться в двох станах. Йому треба шукати нових працівників, тому що Телепатів стає більше, значить потрібно більше людей, щоб їм протидіяти. І потрібно постійно шукати замовлення для того, щоб залишатися на плаву. Книга починається з того, що цей наш Глен Ранситер приїжджає в мораторіум. Це така собі організація, де знаходяться люди, які знаходяться в стані напівжиття, напівсмерті. Їх в цьому стані підтримують за допомогою технології, там щось про псіоніку, іони, енергетичні поля. Я особливо не вникав, в принципі, воно і не важливо. Ця технологія дозволяє їх аля заморозити і витягувати до зв'язку, який відбувається буквально по телефонній трубці, під'єднані до цього корпуса, кокона, не знаю, як це назвати. Людину підключають, приводять гостя, і ти можеш з нею спілкуватися. Недоліком цієї технології є те, що так чи інакше життя у людині згасає поступово. Тобто є певна обмежена кількість разів, коли можна з цією людиною поспілкуватися, тому що з кожним таким разом вона стає все слабшою, слабшою і слабшою. Але це чудово, чудовий прояв того, як працює капіталізм. Тому що ти платиш за те, щоб твоїй людині, яка тобі, яка тобі дорога, зберігати життя і щоб з нею спілкуватися. Тобто це підписка. Ти можеш, і ця підписка може тривати роками, десятиліттями, тому що люди, які мають гроші, вони готові вкладати в те, щоб підтримувати життя в людині, яка їм дорога. В нашому випадку Глен Ранситер приїхав до дружини. Вона померла, коли було дев'ятнадцять років, йому було приблизно так само, зараз йому вже десь за шістдесят, тобто пройшло десь сорок-п'ятдесят років, точно не пам'ятаю. І він до неї приїжджає в двох випадках, коли він сумує, або коли відбувається щось таке дуже дивно з бізнесом, і йому потрібно з нею порадитись. Як не дивно, дружина Елла зазвичай йому дає чудові діючі поради. Але якщо ми говоримо знову ж таки про технологію збереження життя напівживих, напівмертвих, проблема полягає в тому, що насправді, насправді люди, які придумали цю технологію, вони особливо не розуміють, як вона працює. Так, вони знають, як підтримувати життя, вони знають, як підключити контакт з людиною, як її назад зберігати, але що відбувається в цей час свідомості людини, в якому стані вона перебуває, що навколо неї знаходиться, розуміє вона себе чи не розуміє, чи відчуває вона щось, ніхто не знає. І найсмішніше, що ніхто навіть не намагається розпитувати у людей. Так, звісно, ці люди, які знаходяться в замороженому стані, вони інколи розповідають, що з ними відбувається, але це важко передати повністю, тому що м- чи розуміють вони до кінця, що померли, і чи розуміють вони, що взагалі з ними відбувається. Питання. В принципі, в принципі, вся книга, вона про життя і про смерть. Тобто, якщо ви думаєте, що у вас екзистенційна криза, після прочитання цієї книги ви будете просто знищені. Якщо ви думаєте, що ваше життя прекрасне і наповнене радістю, після прочитання цієї книги ви впадете в екзистенційну кризу. Триватиме вона день, тиждень чи більше, питання вже в тому, наскільки легко ви відходите від цього стану. Що мені ще подобається в цій книзі, основна думка, яка тягнеться через всю книгу, це протидія. Завжди є сила, яка допомагає тобі, і сила, яка намагається тебе знищити або використати у своїх інтересах. І це прям червоною лінією через всі сюжетні лінії іде, через всі історії, які тут відбуваються, і взагалі через весь світ, який тут побудований. Дуже крута думка, і вона, не знаю, надзвичайно філософська. Тобто так чи інакше є світ, де тобі раді, і є якась сила, де в цьому світі вона хоче тебе знищити.
Прикольно. Що ще цікаво в цьому світі? Це ода капіталізму. Як я вже згадав, платити треба абсолютно за все. Але платять тільки звичайні люди. Звісно, вони платять дрібні суми, тобто там три, п'ять центів, десять центів за каву, п'ять центів, щоб зайти в будинок, три центи, щоб подзвонити. Ну, сума мізерна, погодьтеся. Але коли ти протягом дня робиш десятки, сотні таких ітерацій, то протягом місяця сума накопичується такою великою, що в принципі, в принципі, багато людей не можуть собі дозволити навіть звичайного життя у місті. І тому з'являються на нашому екрані хто? Правильно, кредитні організації, які починають володіти людиною. Тому що якщо ти комусь заборгував і ти заборгував багато, то в цьому світі ти не можеш робити майже нічого. Ну, ти буквально не можеш вийти із своєї квартири, тому що двері не відкриються, поки ти їй не заплатиш. Ти не можеш поїсти продуктів, тому що холодильник не відкриється, поки ти йому не заплатиш. І ти можеш померти в своєму ж домі, тому що ти не можеш вийти із холодильником повної їжі. Прекрасно. Прекрасний варіант. Ідемо далі. Що мене ще зацепило в цій книзі і, в принципі, в творчості Філіпа К. Діка, це те, як він ставиться до часу. Для нього це не просто якась фізична величина або вісь координат, на яку йде проекція світу. Ні, це характерна особливість кожної людини. І в кожної людини своєрідне і бачення часу, і його проживання, і те, як вона до нього ставиться. Дуже круто це все показано саме в цій книзі, тому що час – це один із чинників, який впливає на сюжет. Не буду розповідати, що сталося, тому що для вас це може бути спойлер. Хоча, чесно кажучи, особисто я вважаю, що спойлером хорошу книжку ніколи не зіпсуєш. Звісно, це важливо, якщо ми читаємо трилери або детектив, коли ти хочеш знати або не хочеш знати, хто вбивця до самого кінця. Але якщо ми говоримо про дійсно круті книжки, де є сюжетні повороти, де є якась філософія, де закладені якісь роздуми, то спойлер нічого не зіпсує. Тому в даному випадку я можу згадувати якісь моменти із сюжету в цьому відео, але знайте, що в принципі вони можуть бути важливими, але не наскільки, щоб зіпсувати вам враження від прочитання книги. Зовсім ні. Більше того, особисто я, поки читав цю книгу, я майже весь час сидів з виразом обличчя, що взагалі відбувається. Я не розумію. Мені пояснюють, що зараз іде в сюжеті, мені розказують, що твориться, але я нічого не розумію. І персонажі нічого не розуміють. І ви з ним на рівних е, з персонажами, тому що м- ви знаходитесь на одному якомусь е, моменті розуміння. І якщо з'являються якісь нові факти або якась нова інформація, вона начебто й допомагає, але відводить зовсім іншу сторону від роздумів. І це так класно. Ти ніколи не знаєш, що тебе очікує за наступним поворотом, тому що м- факт в тому, що все важливо. І в кожний момент щось змінюється. Ти думаєш на одного персонажа, що він негідник, а виявиться, що він взагалі ні при чому. Або ти думаєш, що ось ця людина винна, а вона в наступній сторінці помирає, і ти такий: What's going on? Жесть. Так от, час. Яким чином він е, відображається в даній ситуації? З нашими персонажами, скажімо так, на місяці сталася певна ситуація. Чому на місяці? Тому що в нашому світі, в цій книзі, правила і закони на Землі і в космосі трошки відрізняються. Тобто, якщо ви знаходитеся на місяці, то в принципі, в принципі, деякі злочини, вони більш м'яко сприймаються законодавчою системою, ніж якщо б вони відбувалися на Землі. Щось схоже на те, що коли ви знаходитеся на кораблі у відкритих водах, то там трошки м'якше все відбувається і можна робити певні речі, які в той же час були б заборонені, умовно, там за сто кілометрів ближче до узбережжя. Тому наших героїв хитрістю затягують на місяць, там з ними стається певна ситуація, і саме після цієї ситуації починається основний сюжет, тому що речі починають відбуватися дуже дивними. Основна дивність полягає в тому, що час починає йти в зворотньому порядку. Не всюди і не з кожним з однаковою швидкістю, але час іде навспак. Як це виглядає? Спочатку в якихось дрібних нюансах. Наші персонажі беруть в руки сигарети, вони перетворюються в попіл, тобто вони розсипаються. Або, наприклад, вони замовляють каву з вершками, і вершки вже йдуть скислими. Не тому, що вони скисають в процесі того, як вони з ними взаємодіють, а просто час для них, саме для цих речей, відбувається по-іншому. Потім починаються все більш дивні речі. Купюри починають змінювати свій номінал, або вони починають друкуватися із якимись іншими профілями людей. Тобто, якщо зазвичай на купюрі там президент, то тепер там якась інша людина на купюрі. Або, наприклад, ви купуєте собі новий сучасний відеомагнітофон, який має програвати диски, відкриваєте його, а там старий ві ейч ес-касетник. І це не підміна, він таки продається, тому що в цьому світі тепер сучасні магнітофони – це старі ві ейч ес-касетники двадцятирічної давності. Чим далі, тим більші проблеми з часом починаються, тому що кожен починає бачити час по-різному, і для кожного, кожного він починає текти також по-різному. Наприклад, якщо двоє людей заходять в е, фоє готелю, і вони прямують до ліфта, то один із них бачить сучасний ліфт теперішнього часу, інший в цей же час бачить ліфт суперстарий, десь шістдесятирічної давності, де ще треба, знаєте, ці от решіточки розсовувати, і сидить людина, яка називається ліфтер, основна задача якої це нажимати кнопки і піднімати вас, пускати на потрібний поверх. І це один і той самий ліфт, але двоє людей бачать його різними. І, відповідно, він для них існує різним. Вау! Потім, чим далі, тим ще жорсткіше стає, тому що час буквально починає всюди текти назад. І якщо раніше ми знаходилися там в двадцятому столітті, то вже буквально через кілька розділів ми переносимося у тисяча дев'ятсот сорокові роки. І йде Друга світова війна, персонажі стикаються із звичайними людьми на вулиці, типу там таксистами або барменами, і ті обговорюють, як ви думаєте, США вступить в Другу світову чи не вступить, або як ви думаєте, що там взагалі німці будуть робити з французами. І наші, наші персонажі, які в цьому часі, вони розуміють, що це не їхній час, вони розуміють, що буде відбуватися далі. Вони кажуть, що типу, от історія буде текти таким чином. Але для тих людей і для всього світу час саме такий, який дивний, дуже дивний. Що з цим всім робити? Ніхто не знає, і ніхто взагалі не знає, що відбувається. Інколи, інколи вони отримують дивні послання у різноманітних формах. Це може бути графіті в громадському туалеті, або телефонний дзвінок, або реклама якогось продукту. І от через ці всі дивні повідомлення вони отримують якусь інформацію, що з ними відбувається. Але чи можна цьому довіряти, і чи дійсно ці повідомлення мають якийсь сенс, ми не знаємо. І вони не знають. Ніхто не знає. І до кінця взагалі невідомо, що відбувається. І це наскільки офігенно йти через всю цю історію з персонажами і намагатися знайти відповідь і будувати якісь теорії, типу, о, я знаю, наприклад, зараз тут таке відбувається. А потім через п'ять сторінок такий, окей, це зовсім не те, але може бути ось це. І ти постійно скачеш на цих от гойдалках того, що насправді може відбуватися. Далі, ближче до суті. Що таке Убік? Убік – це назва нашої книжки. Я знаю, що якщо ви її не читали, то вам може здаватися, що вона називається Убік, і якщо Убік, то що це таке взагалі? Але фактично це Убік. Убік – це речовина, яка дозволяє якраз зберігати свій час. Тобто не, деякий час не піддаватися впливу цього часового регресу, розпаду. А ще прикольна штука в цій книжці, що вона складається із розділів, тобто вона ділиться на розділи, і кожен розділ починається із невеличкого тексту, який фактично є рекламним проспектом певного товару або послуги. Кожен з цих товарів – це є убік, але вони в різноманітній формі. Тобто це може бути рідина для змащування сковорідок, або дезодорант, або якийсь парфум, або косметичний засіб. Абсолютно різні речі, всіх їх пов'язує те, що це убік, і всіх їх пов'язує те, що кінець цього рекламного проспекту закінчується фразою, що даний препарат є безпечним за умови використання згідно інструкції. І це дійсно дуже важливо, тому що саме інструкція і конкретна форма важлива для убіка. В інших формах він не працює, але в одній формі, саме в одній, якій він був базово задуманий, він працює. Це форма спрею. Нанести його треба просто так побризкатись, і все буде з вами окей. Що ще цікаво є в цій книжці, є одна персонажка, вона теж пов'язана із часом, і у неї дивні психічні здібності. Вона не може контролювати телепатів, вона не може бачити майбутнього уві сні, вона не може придумувати і помічати різні варіації майбутнього, але вона може робити інше. Технічно це можна назвати як змінювати минуле і тим часом впливати на теперішнє. Але це не зовсім так. Тому що якщо ми говоримо про зміну минулого, означає, що у нас є певна версія минулого, ми повертаємося в неї, змінюємо щось і змінюється наш час. Вона ж працює по-іншому. Як вона пояснює, її воля дозволяє їй повернутися в якийсь момент часу свого власного життя, змінити щось в ньому для того, щоб добитися конкретного результату в теперішньому.
Але відбувається це таким чином, що попередньої версії ніколи не існувало. Тобто вона фактично, якби, не знаю, це можна назвати як контрол-S, контрол-Save, повертається в той момент, де відбулося збереження, щось міняється, і вже після цього починається новий розвиток реальності. Попередня версія не зберігається. Здавалося би, але чи дійсно це так? Не зовсім, тому що від кожної версії реальності, яку вона змінює, залишаються якісь сліди, маркери, які дозволяють показати, що щось відбулося не так. Або, наприклад, вона може змінювати безліч разів в будь-який момент часу цей час і призводити до того, що маємо якийсь інший результат. Але при цьому всьому люди із сильною психічною енергією, вони помічають якісь зміни, і вони розуміють, що щось відбулося, але вони не розуміють, що відбулося. Тобто вони відчувають якусь фальш в тому, що зараз відбувається з реальністю, але що саме в ній не так, вони не можуть зрозуміти. Як це все показано в сюжеті? Наприклад, була персонажка, яка бачила уві сні майбутнє. І вона просто казала: я бачила сон про те, що насправді ми тут стояли не отак от, а в такому-то складі, і ми були зібрані для такої-то цілі. Дивний сон, тому що зараз ми знаходимося в такому-то стані. І це було відсилка на те, що насправді реальність була іншою, але оця от інша персонажка змінила її, не кажучи про це нікому. Вона дуже смішно розпоряджається своїми силами, тому що, наприклад, у неї була задача потрапити в цю компанію Глена Ранситера е, працівником. Кілька разів вона пробувала це зробити різними варіаціями, тобто найнятися до нього через хантінг, або, не знаю, переспати з одним з працівників для того, щоб він її презентував босу і її взяли в компанію. І один з останніх варіантів, до якого вона добилася, вона просто вирішила одружитися з одним із працівників повноцінно, ну тобто з каблучкою, освідченням і так далі. Одружитися з ним, жити певний період життя, а потім уже після цього він привів її в компанію, щоб представити до свого боса. У неї задача була потрапити в компанію, і вона саме таким от шляхом до неї дійшла. Є ще думка, що вона саме була антагоністом, і багато хто з персонажів про це й думав. Так це чи не так, я вам казати не буду, тому що це трошки може зіпсувати враження, але так чи інакше вона виглядає доволі небезпечною. Мої особисті враження від книжки. Я був в захваті. Вона мені зламала мозок, я не розумів, що відбувається і що мені взагалі робити з інформацією, яку я отримую, але в той же час я отримав неймовірне задоволення від того, який світ створив Філіп Дік, яким чином він все показав м- з точки зору антиутопії, в якій я ніколи б в житті не захотів жити, але в той же час дуже цікаво за цим спостерігати. І саме головне, що відбувається в цій книжці, це питання, які піднімаються стосовно того, що таке життя, чи дійсно життя після смерті воно вартує того, щоб перебувати в такому-то стані. Чи маємо ми право продовжувати життя інших людей, якщо вони цього не хочуть? Що мені найбільше подобається в будь-якій з книг Філіпа К. Діка, яку я читав, це те, що вона не дає прямих відповідей, причому навіть не задаючи прямих питань, тебе ставлять в ситуацію, де щось відбувається, і ти повинен зрозуміти, як ти почуваєш себе з цього приводу, і як би ти вчинив, якщо ти був в цій ситуації і з тобою відбувалися такі дивні речі. Добре це чи погано, хай судить кожен із нас. Дякую вам за те, що були зі мною під час того, як я розмовляв про цю книгу. Якщо у вас є якісь питання, які ви хочете задати, або якщо ви читали цю книгу і хочете її обговорити, я з неймовірним задоволенням це зроблю, тому що в мене купа вражень і мені треба з кимось це все обговорити. Якось так. Тому якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. А наразі це все. Всім пока!